Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Заборгованість луцького збанкрутілого підприємства «Евода» складає 45 мільйонів гривень. Ну, неодноразово вже розповідав про те, що в Луцьку є комунальне підприємство, було комунальне підприємство «Евода Трейд». Це є дочірне підприємство Луцького водоканалу, і воно займалося тим, що торгувало електроенергією. І ось так наторгувало, що змушені були його банкрутувати. Банкрутувати швидко, бо очевидно, що не все там чисто. І ось всі ці висяки цього скандального комунального підприємства порахував Центр журналістських розслідувань «Сила правди». Якщо подивитися, то найбільше це підприємство «Банкрут» торчить державному ПАТ «Укренерго». Це 16 мільйонів гривень. «Укренерго» – це та структура, яка забезпечує передачу електроенергії. Ми часто чуємо про те, як дрони прилітають в підстанції «Укренерго». Це саме їм 16 мільйонів гривень торчить «Евода». Наступне – це приватне товариство «Енергостратегія». Їм винні 14 мільйонів гривень. Волинській обласній раді і її структурам винні понад 6 мільйонів гривень, а Луцькій міській раді теж близько 6 мільйонів гривень. Ну і нагадую ще раз, що зараз це дочірне підприємство «Евода Трейд» вже визнали банкрутом. Ну і я стверджую, що це було зроблено в тому числі для того, щоб кинути кінці у воду і знищити документацію, за якою хтось би коротав час, споглядаючи небо в клітинку. У Луцьку на Привокзальному хочуть звести новий житловий комплекс. Що з цим не так? Знову ж таки, посилаємося на розслідування Центру журналістських розслідувань «Сила правди». І ось в цьому розслідуванні йдеться про детальний план територій у привокзальному районі міста Луцька. Якщо коротко про суть, значить, є такий документ, який називається «Генеральний план міста». І він визначає, де який тип забудови має бути. Його ж, цей генеральний план, має доповнювати детальний план території, так званий ДПТ. Це документ, який максимально деталізує те, що передбачено в генеральному плані. Тобто, де має бути якась дорога, який будинок і якої конфігурації має бути, де має бути сквер і так далі. Так ось, Привокзальний район, згідно з генпланом, має бути забудований багатоповерхівками. Там є і приватні, і комунальні земельні ділянки. Так ось, на приватних земельних ділянках передбачили будівництво школи, стадіону, доріг, парків, скверів, а на комунальній землі влуплять багатоповерхівки. Ну, здавалося би, абсурд. І ось власники землі незадоволені, підозрюють, що оце от ДПТ намалювали в інтересах одного забудовника, який хоче саме звести висотки на комунальній землі. Якщо вам цікаво, заходьте на сайт «Сили правди», читайте, або на сайт «Конкурент», там теж є цей матеріал. А зараз про дивні новини. Луцька міська рада поскаржилася на фестиваль «Фудфест», серед організаторів якого і була Луцька міська рада. Луцький міський голова Ігор Поліщук звернувся до розпорядників Луцького замку щодо проведення фестивалю «Луцьк Фудфест». Зокрема, він звернувся до директора історико-культурного заповідника у місті Луцьку Павла Рудецького. Ми можемо пригадати, що після фестивалю там була якась п'яна бійка, і це нікому не сподобалося. І от, власне, це і спонукало міського голову звернутися там не в поліцію, не до організаторів, а саме до директора історико-культурного заповідника, мовляв, не давайте більше цим людям замок в оренду, щоб вони там проводили свої фестивалі. Але фішка в тому, що на афіші Фудфесту зазначено, що Луцька міська рада була не то серед організаторів, не то патронувала захід. Ну, словом, ось такі дивні новини. У Польщі корупційний скандал із постачанням генераторів Україні. Під підозрою опинився чиновник, який одержав орден від Зеленського за заслуги та отримав від президента Дуди лицарський хрест ордену відродження Польщі. Отож, оголосили заочний арешт стосовно колишнього глави урядового агентства стратегічних резервів. Звати його Міхал Кучмировський. І оголосили цей заочний арешт у справі про реалізацію гранту ЄС в розмірі 114 мільйонів євро на постачання генераторів для потреб України. За версією слідства, при проведенні закупівель віддавалася перевага певним компаніям. І в липні у цій справі отримали підозру ще двоє чиновників. Ну, здається, для України цим нікого не здивуєш, а ось для Польщі це справді вагомий корупційний скандал. Волинь отримала майже 100 мільйонів гривень на модернізацію харчоблоків. Уряд затвердив розподіл відповідної субвенції між регіонами. І У 8 ліцеях Волині модернізують харчоблоки і закуплять нове обладнання. Зокрема, кошти отримають Дубівський ліцей, ліцей в Ковелі, Волинський обласний ліцей з посиленою фізичною підготовкою. Також виділять на Камінь-Каширський ліцей. Частина коштів піде в Ківерці, в Маневичі. Також 3,5 мільйона гривень отримує Павлівський ліцей і майже 9 мільйонів гривень ліцей села Льотниче Зимнівської сільської ради. Ну, слід зазначити, що відповідні проекти відібрані на конкурсній основі через систему DREAM. І, власне, цією програмою займається дружина Володимира Зеленського, перша леді Олена Зеленська. А нам же в місті Луцьку варто ще раз згадати про Луцький комбінат шкільного і студентського харчування, який теж займається харчуванням дітей за завищеними цінами. І варто чекати якоїсь реакції від міської влади для того, щоб зробити закупівлі прозорими, і відповідно до керівника, щоб оцінити її компетенції і дати її діям реальну правову оцінку. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!